Мені дуже приємно вас всіх бачити. Такий спекотний день, але хочу, по-перше, наголосити на тому, що я б намагався висвітлити саме юридичні аспекти булінгу. І моя колега, <laughs> як з спорідненим фахом, вона має висвітлити питання психологічних аспектів і взаємовідносин в таких відносинах. Перше, <clears throat> з чого хочу почати, в Чехії відсутнє поняття булінгу саме як терміну. В законодавством застосовується термін, який, мабуть, ви або чули, або ні, ще називається шикана. Шикана – це прямий переклад на українську цькування. Відносно правового регулювання таких ситуацій, українське право і чеське дуже відрізняється. Десь років 10 тому до українського законодавства було внесено склад адміністративного правопорушення саме як булінг. І він стосується взаємовідносин між дітьми в колективах, в першу чергу в шкільних колективах і в учбових закладах, і передбачає можливість притягнення, тобто держава фіксує, що булінгові відносини – це правопорушення, раз. По-друге, що можливо притягнення до відповідальності батьків дітей за такі правопорушення. В цій сфері законодавство Чехії дуже сильно відрізняється. По-перше, ані булінг, ані шикана, ані цькування не є складом адміністративного, ні кримінального, ні адміністративного правопорушення самі по собі. По-друге, неможливо притягнути батьків дітей до 15 років до юридичної відповідальності. Тобто це базові поняття, і тому чеське законодавство увело протидію такому явищу в сферу превенції. Тобто держава створює певну систему, при якій негативні наслідки такого явища, а воно було завжди в будь-якому суспільстві, воно є, тому що це взаємовідносини між дітьми в першу чергу. Держава виносить це в сферу превенції для того, щоб створити певні системи, які запобігають появленню шкідливих наслідків, негативних наслідків. І саме про це я хочу вам розказати. Що чеське законодавство відносить до шикани як такової, тобто до цькування? Це фізична, вербальна агресія, це протиправна поведінка і це Маніпуляція, тобто психологічний вплив на дитину, на підлітка з метою виконання певних дій або завдань. Це те, що чеське законодавство виносить в визначення. Виходячи з того, що сам по собі булінг або шикана не є складом адміністративного правопорушення, але він може проявлятися в скоєнні кримінальних правопорушень. Це крадіжка, це хуліганські дії, це певний фізичний вплив на особу і тілесне ушкодження, і так далі, і навіть до сексуального насильства. По-друге, фіксується, що особа віком до 15 років не несе кримінальної відповідальності взагалі. Тобто в певних ситуаціях суд у справах неповнолітніх, тут є такі суди, можуть виносити певні забезпечувальні заходи відносно правопорушників, но з огляду на їх вік і специфіку. Саме головний документ, яким регулюється створення системи запобігання цькуванню, це методичні рекомендації Міністерства освіти Чеської Республіки. Що з цього треба винести головне? По-перше, школа несе чітку юридичну відповідальність за створення безпечного середовища, за охорону життя та здоров'я дітей, які знаходяться в школі під час занять і під час знаходження в школі. І це головне. Я хочу на цьому зафіксувати вашу увагу, тому що ми будемо ще неодноразово до цього повертатися. І в зазначені методичні рекомендації містять 5 уровнів цькування, 5 уровнів розвитку взаємовідносин між дітьми булінгу і з чіткою вказівкою на те, що при настанні третього етапу школа має втручатися вже в ситуацію. Тобто перші два етапи – це нормальні психологічні відносини між дітьми, між різними дітьми із різних сімей, з різним рівнем достатку, які по-різному виховуються. Хтось має лідерські якості, хтось не має, колега про це розповість більше, але це ті рівні, на яких втручання дорослих ще не потрібно. Це як реалізація або пошук, чи реалізація себе в житті, це перші два рівня, які не потребують втручання дорослих. Коли
Питання. А туди входить і етнічна різність між дітьми, і національна.
я потім дойду до етнічної, тобто на етнічному підґрунті, але це буде пізніше. Зараз ми говоримо взагалі про взаємовідносини і про регулювання держави у вигляді, в даному випадку, навчальних закладів на ситуації, які виникають між дітьми. І саме школа, і саме учитель має оцінювати серйозність ситуації і простежувати те, на якому етапі знаходяться взаємовідносини між учнями в конкретному класі. Школа втручається на третій стадії з метою недопущення четвертої і п'ятої. Третя стадія – це вже проявлення фактів насильства або загроза проявлення насильства, загроза причинення шкоди життю, здоров'ю або майну учня. І саме на цих етапах має втручатися школа. Я хочу, щоб ви, ті, хто є в цьому залі, або хто буде дивитися відео, чітко розуміли, що перший дзвіночок – це або перший акт реагування батьків дитини має бути це звернення до школи.
Офіційне, письмово?
Це може бути не неофіційне звернення, це може бути розмова і краще особиста розмова з класним керівником. Якщо ви не бачите адекватного реагування класного керівника, є керівництво школи. За керівництвом школи наступний рівень – це власник школи. Тобто, якщо це комунальний навчальний заклад, то це управління освіти відповідної міської частини. Якщо це приватна школа, це наглядова рада цієї школи або ну, компанія, яка володіє цією школою. Тобто ці три рівні, вони є контролюючими, ну, тобто по нисходящим. Всі школи, відповідно з зазначеними методичними рекомендаціями, мають розробити певні кризові плани дії, тобто протоколи дій в ситуації, коли питання булінгу виходять на третю стадію або там на третю або вищу стадію. І в кожній школі є або має бути викладач або працівник школи, в функції якого входить саме врегулювання такого роду конфліктів на рівні школи. Якщо школа не має такого штатного працівника, то у школи має бути контакт з зовнішнім експертом, частіше це психологи в сфері булінгу. І якщо ми це будемо знати і розуміти, то яким чином вони мають реагувати, яким протоколом керується школа у даних випадках, то буде простіше налагодити комунікацію вже зі школою взагалі. Перше, я вже говорив, що відповідно до закону про освіту школа несе відповідальність за учнів. І саме цьому педагогічні працівники повинні невідкладно реагувати на випадку булінгу серед учнів та надавати негайну допомогу будь-якій жертві булінгу. Вчитель несе відповідальність за шкоду, яка може бути спричинена життю, здоров'ю або майну учня. І саме цьому, в першу чергу, школа має бути школа, а І вчителі в цій школі мають бути зацікавлені в тому, щоб булінгові відносини не вийшли за третій рівень. Тобто погасити його на цьому рівні. При виході ситуації на третій рівень, ну і директор школи несе відповідальність, персональну відповідальність також за шкоду або за здоров'я і безпеку працівників і учнів школи. Тобто це декілька рівнів, до яких має бути звернуто реагування, до яких має бути звернення батьків учня, і саме батьки є ініціаторами такого звернення. Якщо школа не, скажімо так, не відпрацьовує відповідно до протоколу, то батьки мають звернути увагу класного керівника, директора школи або власника школи на ситуацію, яка є. І саме в такому порядку школа або система освіти зацікавлена в тому, щоб ситуація не виходила з-під контролю. Тому що саме школа має відшкодувати шкоду. Конкретна школа – це не якийсь теоретичний бюджет. Конкретна школа має відшкодувати будь-яку шкоду, яка спричинена або життю, або здоров'ю, або майну учня. При встановленні ситуації, коли булінгові відносини доходять до третього рівня, саме на учителя покладається обов'язок проінформувати батьків і одної, і другої сторони, тобто є об'єкт булінгу, да, якась дитина, і є інша дитина, яка, власне, как би вчиняє певні дії або вчиняє певний вплив на цю дитину. То вчитель має проінформувати, виявивши такі випадки, вчитель має проінформувати батьків і одної, і іншої дитини і намагатися згладити конфлікт або вирішити цей конфлікт. Якщо працівники школи або вчителя бачать, що ситуація виходить з-під контролю, вони можуть і мають контактувати з органом соціального захисту дітей. Я спеціально виділив шрифтом цю скорочену назву ОСПОД. Це вже державний орган, який має втручатися в такі ситуації і включати заходи державного впливу і державного регулювання. Тобто саме цей орган може звертатися до органів поліції, до органів прокуратури у випадку, коли є підозра про підготовку або скоєння або кримінального правопорушення, або коли ситуація може дойти до кримінального правопорушення. Школа зобов'язана Повідомляти державу, поліцію або інші там органи, які займаються розслідуванням кримінальних правопорушень, якщо виявляється поведінка, пов'язана з булінгом. Виходячи з того, я говорив з самого початку, що булінг сам по собі не є ані адміністративним, ані кримінальним правопорушенням, але в межах ситуації, в якої є булінг, бо є фізичний, є моральний, психологічний вплив або певні насильницькі дії по відношенню до дитини, то такий булінг може супроводжуватися вже кримінальними правопорушеннями, як то нанесення шкоди життю, здоров'ю, майну, насильство як сексуальне, так і не сексуальне. Тому методичними рекомендаціями встановлено, що законний представник також може подавати таку заяву. А законний представник — це мається на увазі батьки дітей. Хочу звернути увагу на той факт, що саме на батьків дітей покладається, ну, мабуть, обов'язок чітко зрозуміти, на якому рівні, тобто чи несе конфліктна ситуація, яка склалася з дитиною в школі, чи несе вона загрозу розвитку до виходу, как би, на там, третій, четвертий або п'ятий рівень, де вже здійснюється насильство, де вже здійснюється психологічний або моральний примус і такі інші дії. Тобто мова йде про те, що булінг може супроводжуватися кримінальними правопорушеннями, і я навів там декілька прикладів цього. Наступне. Це злочини проти здоров'я, проти свободи, право на захист особистості. Хочу звернути увагу, це право на приватне життя і таємницю листування, тому що це одні з основоположних прав і свобод людини взагалі, і в європейській цивілізації ці права охороняються наряду з правом на життя і правом на здоров'я. Також злочини проти власності, проти людської гідності і проти людського співіснування. Це небезпечна погроза і небезпечне переслідування. Тобто психологічний і моральний вплив на дитину. Кібербулінг. Кібербулінг, по-перше, пов'язаний, хочу ще вернутися, зробити маленьку ремарку. Злочин пов'язаний з порушенням права на таємницю листування, це все, що пов'язано з мобільними телефонами дітей. Тобто хтось у когось забрав телефон, отримав до нього доступ, отримав доступ до переписок, до фото, до там інших особистих записів. Це вже це діяння має ознаки злочину. Так.
А це ситуація, яка сталася, яку оприлюднили, коли плюнули в обличчя і сказали, що це до якої класифікації підходить? От.
На мій погляд, до кримінального злочину в цій ситуації не дійшло. Тобто, ну, по-перше, це дійсно булінгова ситуація. По-друге, вона дійсно дійшла до третього рівня в чеській класифікації, третього рівня розвитку таких ситуацій. Але хочу зауважити, що якщо ви бачили або з новин, або іншим чином, поліція не реагувала на це. Поліція не має повноважень включатися і впливати на ці ситуації, які має розрулювати школа. В даному випадку, завдяки оприлюдненню ситуації, завдяки її висвітленню, увага громадськості була прикована до цієї ситуації. Школа відреагувала по протоколу. Дякуючи співробітникам нашої амбасади, які підтримали так, морально цю родину, цю дитину, школа відпрацювала, всі висловили свої якби, позиції, і ніяких звинувачень цим дітям, звісно, не було. Ну, я думаю, що це буде гарним прикладом в наступному саме для працівників освіти, що упускати цю ситуацію, особливо коли вона розвивається на національній почві або там на громадянській почві, ну, відносно громадянства, навіть не те, що національності, а громадянства, то такі ситуації будуть прикриватися ще в самому початку. Так.
А скажіть, будь ласка, якби дівчинка не зняла це, не зафіксувала, а прийшла тільки вербально сказала, наприклад, вчителю, чи могло б це?
Ну, ви маєте на увазі, що якщо б дитина не зафільмувала те, що проходила, а потім прийшла, ну, по-перше, звертатися до учителя має не вона. Вона не є суб'єктом взаємовідносин у відносинах між родиною і державою або закладом освіти. Вона мала, тобто батьки дитини або мати дитини, мала как би, зрозуміти, що з дитиною щось не так, і виявити це, да? Або дитина самостійно розповідає про ситуацію, яка склалася. Нормально в цьому форматі реагування матері – це зв'язок з класним керівником, або, тому що, ну, ситуація дійсно, вона вже така погранична, зв'язатися з директором школи, прийти до нього на особистий прийом, не телефонними дзвонками, а на особистий прийом викласти цю ситуацію і наголосити на тому, що я вимагаю, щоб школа втрутилась і вирішила цю ситуацію. І нормальний протокол реагування школи – це виклик або зв'язок з родителями, з батьками цих дітей і проговорення з ними про допустимі межі поведінки дітей в школі.
А чи мають батьки право жертви вимагати від школи, представників школи, ось це написання цього протоколу?
Я кажу про протокол дій, а не протокол як документ, розумієте?
А, Угу. Я зрозуміла.
Тобто протокол дій мається на увазі, коли, в якій ситуації, хто яким чином має діяти.
Угу.
Саме таким чином. Ми зараз скажу, якщо дитині було нанесено шкоду, або моральну шкоду, яка підтверджується психологічною експертизою, так? Або шкоду здоров'ю, це можливо, коли там вже нанесення якихось тілесних ушкоджень, да? Або шкоду майну, то батьки дитини мають право вимагати від школи відшкодування цієї шкоди. Вона має бути дійсно підтвердженою, вона має бути реальною і вона має бути незавищеною.
Угу.
І для того, щоб такого не сталося, школа сама зацікавлена в тому, щоб всі ці ситуації вирішувати ще на початку. Так працює превенція. Тобто не санкція після, а створення ситуації, коли вона не дорозвинеться до якоїсь критичної. Кібербулінг дуже пов'язаний з правом на своє зображення. В Європі і взагалі, і в Чехії в частності, право на зображення є невід'ємним природним правом особи, яке охороняється Конституцією, охороняється Декларацією прав і свобод чоловіка, людини і громадянина. Тому загроза розповсюдження будь-яких зображень третьої особи, тобто це є також булінгом, але загроза вже може натякати на те, що наявні ознаки кримінального правопорушення, в тому числі шляхом порушення права на своє зображення. І в зв'язку з цим можна трошки відступити. Відеозйомка людей без їх згоди, вона є протизаконною. Тобто, по-перше, якщо знімаються якісь події, відбувається якась зйомка в людних містах, і в кадр попадає обличчя або ідентифікаційний якийсь характерний риси особи, має бути...
Крім масових заходів.
А?
Окрім масових.
Окрім масових заходів, так. Має бути отримана згода на фільмування цієї особи. Так, ну тут слайд про те, що булінг може супроводжуватися як ознаками, так і власне кримінальними злочинами і певними діяннями, при настанні яких вже виникає обов'язок повідомляти Тобто працівників освіти повідомляти органи поліції і прокуратури, і виникає право у батьків реагувати, власне, вже не через школу, а напряму до поліції. До поліції або той служби у справах неповнолітніх. Тут мова йде про те, що ініціатором булінгу може бути не тільки діти в школі, це можуть бути і педагогічні працівники. Я вам хочу сказати, що ми, проживаючи тут в Празі, також мали змогу дотикнутися до булінгу своєї дитини з боку вчителя. Ну, це була дуже неприємна ситуація, і ми виходили із неї. Я не знаю, з яких причин вчителька там вирішила, що там наш син випив її особисту воду, яку вона приносить з собою. Але вона неповнолітній дитині сказала, що завтра ти мені купиш і принесеш таку ж. Ну, це психологічний вплив на дитину, це нездорова реакція педагогічного працівника. Дружина зв'язалася з класним керівником. Класний керівник повідомив про цей факт директора школи. Були збори класу, де розібрали цю ситуацію, тому що педагогічний працівник залучив до цієї ситуації ще учнів, яких він опитав: ти бачив, ти не бачив, хтось сказав, хтось не сказав. Ну, так такого. Класний керівник провів збори, попросив всіх вибачитися. Всі вибачились, і на цьому інцидент був вичерпаний. Ну, але факти булінгу з боку педагогічних працівників, вони також особливо на почві національної у даних випадках. Тому що ми зараз говоримо про стандартні протоколи роботи чеської превенції булінгу відносно, тобто внутрі чеських шкіл і чеських класів. Зараз ми маємо справу з певним фактором, який трошки такою, якось похитав, пошатнув цю систему, тому що з'явилися діти інші. Вони не кращі, вони не гірші, вони інші, вони гірше знають мову, але як діти вони не гірші. І саме це стає таким фактором, який провокує цей булінг. Хочу сказати, що здійснення кримінальних правопорушень на національному підґрунті, або расовому, або релігійному, або національному, або етнічному, воно є обтяжуючою ознакою здійснення кримінального правопорушення. Тобто само по собі це не є окремим складом, це є обставина, яка обтяжує покарання за здійснення правопорушення. Тут я намагався викласти якось вже резюмуючи, що потрібно робити батькам, коли вони стикаються з проявом булінгу в школі або з можливими проявами булінгу в школі. Тому що батьки отримують інформацію від дітей. Вона проходить через фільтр світоприйняття дітей. І тому батькам треба виважено і зважено відноситись до цієї інформації, але ні в коєму разі не упускати, не пропускати повз себе цю інформацію. В разі фізичного нападу, то Дітей, ну, рекомендація ізолювати дітей на певний час, доки не вирішиться ця ситуація, тобто не вдавати їх до школи. А звернутися до керівника школи або класного керівника – це перше, що мають зробити батьки. І якщо письмовий запит, то зберігати копію листа, а краще ми рекомендуємо звернутися особисто. Взагалі факт звернення батьків, він буде зафіксований в школі, навіть якщо ви не отримаєте якихось матеріальних доказів. Міністерство освіти Чехії рекомендує в таких ситуаціях попросити директора перевести дитину в інший клас або до іншої школи, але я про іншу школу не кажу, тому що це не про нашу ситуацію сьогодні. І якщо немає спільного рішення з керівництвом школи, то треба звертатися до органу управління, органу, який управляє школою. Це, якщо це муніципальні школи, то це міська часть управління освіти. Якщо це приватні школи, то це компанії, керівництво компаній, які належать школи, або наглядові ради цих компаній. І якщо є обґрунтовані підозри про скоєння злочину відносно дитини, пропав телефон, дитина не може пояснити, а до цього були, тут я навожу приклад, да, а до цього були конфлікти в класі, до цього були прояви булінгу, потім у дитини в школі пропадає телефон. Це крадіжка. Тобто можна зв'язати А і Б, 1 і 2 і поставити питання перед школою про те, що, або перед поліцією, про те, що у дитини в школі хтось украв телефон, але це не з пустого місця з'явилося. Це, тобто, якщо батьки вважають, що це розвиток ситуації в плані булінгу, то це вже кримінальне правопорушення, і з цим можна звертатися до поліції, але поставити до відома школу. Ще раз наголошую, що в першу чергу школи не хочуть для того, щоб така ситуація розвивалася, тому що школи несуть матеріальну відповідальність, директор несе персональну відповідальність. Для дітей, відносно яких будуть застосовані заходи регулювання, це чорна мітка на майбутнє життя, на вступ до вищих навчальних закладів, і це дуже погана репутація. Тому система построєна таким чином, щоб при виявленні дорослими перших признаків, ну, неврегульованої ситуації, або те, що вона може вийти з-під контролю, вона має бути погашена і вирішена. Ну, власне, я закінчив і готовий відповісти на питання. Так, слухаю.
Стосовно правових, а ви казали про рівні булінгу, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А що це за рівні і як, ну, приблизно які дії вже класифікуються?
Ви розумієте, Які рівні булінгу передбачені законодавством, вони не прописані так, щоб можна було побачити чіткі межі між ними. Що отут ще перше, а тут вже друге, да? Або тут третє, а тут четверте. Це рівні, які описуються більш психологічними термінами і поняттями, що рівень, на якому в класі з'являється якийсь лідер, ну, тому що у дитини є лідерські якості, да? В класі з'являються якісь аутсайдери, ну, в нормальному сенсі цього слова, які не цікавить соціальне життя класу. І виходячи з цього, вибудовується якась ієрархія взаємовідносин в класі між дітьми. І дійсно в такі є лідери, є відомі. Да? І це не однакове психологічне ставлення дітей друг до друга, це також ознака булінгу, але вона не несе реальної якоїсь загрози. Тобто це перший рівень, це може бути образи хлопчики і дівчинки, як в будь-якій школі і в будь-якому суспільстві. Це також булінг, але він за собою не несе загрози, тому що це діти в першу чергу. Але коли є систематичне, б, психологічний вплив або психологічно насильницькі дії, які мають певну мету, а саме скоригувати поведінку цієї особи, на яку вона направлена, да? Отримати вплив над нею психологічний або матеріальний, то ці вже дії, це вже третій рівень, який має втручатися школа і вирішувати його.
Ясно, ясно, дякую.
Ще питання? Ну, якщо немає,
До речі, якщо в когось буде більш там запитань відносно етапів, то у цьому додатку шостому до методичних рекомендацій, до нього є додаток, де це розписують. Ну, там теж не дуже так конкретно, але є більше інформації.
ну, я ще буду тут, якщо після виступу колеги будуть якісь питання, я з радістю, що зможу, відповім. Дякую вам.